Кредитні картки, пов'язані з банком, умови, ставки та переваги. CD-диски Associated Bank у 2025 році, чи варта гра свічок? Детальний аналіз для розумних інвесторів. У світі, де інфляція підточує заощадження, а процентні ставки постійно змінюються, пошук надійних і вигідних способів примноження капіталу стає першорядним завданням. У цій статті я, як досвідчений фінансовий аналітик, пропоную глибокий погляд на CD-диски Certificate of Deposit Associated Bank в 2025 році. Ми розберемо умови, ставки, плюси і мінуси, а також визначимо, кому саме цей варіант може бути дійсно корисний. Чому CD-диски взагалі актуальні? Перш ніж зануритися в деталі Associated Bank, важливо зрозуміти, чому компакт-диски залишаються привабливим інструментом для багатьох інвесторів. На відміну від акцій або криптовалют, CD-диски пропонують гарантований дохід за фіксованою ставкою на певний період часу. Це робить їх ідеальним варіантом для тих, хто шукає стабільність. CD-диски не схильні до волатильності фондового ринку. Хоче зафіксувати процентну ставку в умовах невизначеності на ринку, зафіксована ставка дозволяє уникнути ризику зниження прибутковості. Планує великі покупки, CD-диски можуть бути використані для накопичення коштів на конкретну мету, наприклад, на перший внесок по іпотеці або на навчання дітей. Associated Bank, що пропонують у 2025 році. Associated Bank, як і багато інших банків, пропонує кілька варіантів CD-дисків, кожен з яких має свої особливості. Традиційні CD – це найпоширеніший тип CD з фіксованою процентною ставкою на весь термін дії. Асоційований банк пропонує конкурентоспроможні ставки, але важливо пам'ятати про штрафи за дострокове зняття коштів. CD з фіксованою ставкою без штрафів. Цей варіант дозволяє зняти гроші достроково без втрати відсотків, але, як правило, ставки по таких дисках трохи нижче. Спеціальні CD з акційними ставками. Associated Bank періодично пропонує спеціальні CD з підвищеними процентними ставками. Це відмінна можливість отримати більш високу прибутковість, але важливо уважно вивчати умови акції. Розбираємо ставки і умови, що варто враховувати. Згідно з інформацією, наданою Associated Bank, ставки по CD-дискам в 2025 році варіюються. Однак ключовий момент – мінімальний депозит. Для отримання найвигідніших ставок, особливо тих, які перевищують 3%, потрібно внести 5 тисяч доларів США. Це суттєвий бар'єр для багатьох потенційних інвесторів.
Мій особистий досвід і спостереження. Минулого року я допоміг кільком своїм клієнтам відкрити компакт-диски. Один з них, молодий підприємець, хотів надійно зберегти частину прибутку свого бізнесу. Він вибрав компакт-диск із фіксованою ставкою на 12 місяців, вніс 5000 доларів США та отримав гарантований дохід. Інша моя клієнтка, пенсіонерка, хотіла отримати стабільний дохід від своїх заощаджень. Вона обрала компакт-диск із фіксованою ставкою без штрафних санкцій, щоб мати можливість зняти гроші, якщо це необхідно. Порівняння з конкурентами, де Associated Bank виграє. Важливо пам'ятати, що асоційований банк не єдиний банк, який пропонує компакт-диски. Marcus і Capital One, як зазначається у вихідному матеріалі, пропонують нижчі вимоги до мінімального депозиту і, можливо, більш привабливі умови кредитування. Моя порада – не обмежуйтеся лише одним банком. Обов'язково порівняйте умови різних банків, перш ніж приймати остаточне рішення. Використовуйте онлайн-калькулятори, щоб розрахувати потенційну прибутковість різних варіантів. Штрафи за дострокове зняття – важливий аспект. Штрафи за дострокове зняття коштів – це один з найважливіших аспектів, які необхідно враховувати при відкритті CD-диска. Associated Bank, як і більшість банків, стягує штраф у розмірі нарахованих відсотків за певний період часу – 90 днів, 181 день, 270 днів або 365 днів залежно від терміну дії диска. Моя порада – перш ніж відкривати компакт-диск, переконайтеся, що вам не знадобляться гроші протягом терміну дії. Якщо ви не впевнені, краще вибрати компакт-диск із фіксованою ставкою без штрафних санкцій, навіть якщо ставка трохи нижча. Кредитні картки Associated Bank, чи варто розглядати? Інформація про кредитні картки Associated Bank у вихідному матеріалі представлена дещо зім'ято. По суті, для отримання найбільш вигідних умов необхідно внести мінімальний депозит у розмірі 5000 доларів США. Це робить пропозицію менш привабливою порівняно з іншими варіантами, особливо якщо ви не плануєте використовувати інші продукти банку. Плюси і мінуси Associated Bank CD-дисків, мій вердикт. Плюс-мінус конкурсні пропозиції на кращі CD фіксовані умови обмежують гнучкість багато варіантів CD мінімальний депозит у розмірі 5000 доларів США для найкращих APY, просте управління рахунками онлайн і в філії деякі ставки нижчі, ніж за поточними рахунками надійність і репутація Associated Bank. Кому підійдуть CD-диски Associated Bank в 2025 році? Тим, хто готовий внести мінімальний депозит у розмірі 5000 доларів США, це дозволить отримати доступ до найбільш вигідних ставок.
Тим, хто шукає стабільність і гарантований дохід, CD-диски – це надійний спосіб зберегти і примножити заощадження. Тим, хто планує великі покупки, CD-диски можуть бути використані для накопичення коштів на конкретну мету. Тим, хто цінує зручність і надійність, Associated Bank – це надійний банк з хорошою репутацією. Висновок: зважене рішення. CD-диски Associated Bank можуть бути хорошим варіантом для тих, хто шукає стабільний і гарантований дохід. Однак, перш ніж приймати остаточне рішення, необхідно ретельно зважити всі плюси і мінуси, порівняти умови різних банків і переконатися, що ви готові внести мінімальний депозит, не поспішайте. У фінансовому світі немає універсальних рішень. Важливо знайти те, що підходить саме вам і вашим потребам. Додаткові поради. Регулярно перевіряйте процентні ставки. Процентні ставки по CD-дисках можуть змінюватися. Слідкуйте за оновленнями, і якщо ви бачите кращі пропозиції, подумайте про рефінансування. Диверсифікуйте свої інвестиції, не вкладайте всі свої заощадження в один фінансовий продукт. Диверсифікація допоможе зменшити ризик. Зверніться до фінансового консультанта, якщо ви не впевнені, який варіант вам підходить, зверніться до професійного фінансового консультанта. Увага! Дана стаття носить виключно інформаційний характер і не є фінансовою рекомендацією. Перед прийняттям будь-яких фінансових рішень необхідно проконсультуватися з професійним фінансовим консультантом.